І так, підрозділ Касьянова сьогодні було остаточно ліквідовано з подачі очільника Офісу президента Єрмака Сергію Дейнека, голові Державної прикордонної служби України. До її складу і входив підрозділ, який ліквідували. Касьянов зробив це разом у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Яким брудом він поливав Порошенка, які мерзенні слова писав. Так що, Юра, отримай бумеранг і розпишися. І мій вірш на цю тему. Смішна, гірка картина маслом, немов тим пензлем по губах, ще в пам'яті не згасли гасла, ще кров не змилась на руках, а вже стояла на колінах з проханням блазня не сікти голів ось цих осиротілих, пробачити усі гріхи. А хто забуде підлу зраду і ту неготовність до війни, оманську закулісну раду тих вбитих в Бучі без вини, хто їм пробачить довгі днини, роки полону та тортур? Чим ми вам, суки, завинили, що дивитесь з високих хмур на нас, заручників свавілля, на це похмуре божевілля, на ці могили без кінця, що в бронзовілого тільця, як чолобітно у царя ти гордий українець просиш, гнеш спину до його чобіт, бо ви для нього малороси, такі, як він, чужинці в рід, яких стонадцять раз прокляли, яких до влади присмоктали, поки ми з ними нос діймали, вони нас кривдили й ламали, безкарно неньку обкрадали і волю нашу продали. Офіцер З С У, фахівець з аеророзвідки, засновник громадського дослідно-конструкторського бюро безпілотної авіації «Matrix-UAV» Юрій Касьянов заявив про ліквідацію військового колективу, який проводив ефективні бойові операції. Дейнека ліквідував наш підрозділ за наказом Єрмака, пише Касьянов у Фейсбук. Успішний військовий колектив, який робив фантастичні бойові операції, пустили під ніж топ-корупції. Нагадаємо, що напередодні Касьянов заявив, що бійців підрозділу тягають на допит у Службу внутрішньої безпеки та на поліграф. Він звернувся з попередженням до керівника Офісу президента Єрмака через тиск та переслідування. А Сергій Дейнеко, голова Державної прикордонної служби України, наказав ліквідувати підрозділ. До її складу і входив підрозділ, який згодом ліквідували. Занавес.